Так, пацаны, всем здорово, с вами я MixGames. Сегодня будет так э, эпичный бой на... На ставці ду... Ой, кадуель. На ставці виживання. Да, і в- я, в мене во зараз є топ-шапка за виживання, то я хочу ще раз взяти це за друге місце. Так, я взяв мінки, скину, мінус один дам. Все. Мінус один дав. Так, що- так, що мені, мені далі треба завалити? Це Владислава. І зразу кажу, пацани, це я без донатерства. Я сюди не задонатив ні одного голоса. І во, так я вам, пацани, скажу, лучше грайте без донатерства. А то якось так вообще тупо. У мене є е, сторінок зуб три, там, де задонено, а я на них вже не граю. Просто там повіддаваю і все. Ну, там, де ранець, фуга, це все є. Ну, коротше, весь арс почти. Там нема, що там не було барана вроді. Ну, коротше, там не було деяких хорошок тільки. Так що, пацани, лучше грайте без донатерства. Так, так собі взяв, задонатив. І собі понтовий такий ходиш на ставки. І завжди тащиш. Ну, не навіть не завжди. Навіть коли задонатив, не завжди затащиш. Так що, пацани, лучше грайте без донатерства. Якось так навіть цікавіше взяв собі там, е, грав там на виживання, наприклад, вон, е, набив собі е, за день, ну не за день, там за годину, навалив собі, маєш топ-шапку за п'ятдесяте місце і все. І такі от, наприклад, у мене дев'ятий левел, дивіться, яка чітка шапка. Ну, для мене чітка шапка топ, топерська. Ну, що так навіть інтересніше грати. Там самому все набити. Так, я йду зараз вальну танкіста. Та ну. О. На що я отпригнув? Ну, коротше, не важно. Я і так запригнути можу. О, все. Лупу вісімнадцять хп тако. Саме лучше, пацани, варіант, ви візьміть собі, маєте топ-шапку за виживання і купіть собі просто, простого мечика за штуку триста і все, і будете тащити любого. Навіть донатера зможете затащити. Тільки головне постаратись. Так, і пацани, я ще в, в мене зараз топерський клан. Ну, це клан не мій. Ну, якщо місце є, то я не оф, ну все одно. Е, назву клана я теж кину в описание.
Е, так що, пацани, з- е, заходьте, вступайте в мій клан. Ну, не в мій клан. Ну, коротше, вступайте в клан. Е, ц- Клан офігенський, зразу кажу. Цей клан зараз е, друге місце в топі. Ну, вот так з Денчика нормально прифігачив них. <laughs> Так, тепер треба цих всіх, коротше, перебити, і буде побіда. Так, вроде вступ в клан надо десь так рейта зо сто. Десь так. Так, як той клан називається? Древній орден. Ну, коротше, я напишу. Древній орден. Або не буду навіть писати. Пацани, во, якщо хтось може там зараз грає в Вормікс і дивиться відео, так що можете вступати в клан. Пишете Д, Р, Е, В, Н, Е, Й, О, Р, Д, Н. Коротше, запам'ятовуйте, Древний орден і все. Пацан змінок валить нам. Такий розумний, ё-моё. Так. Або Ден, або Усколка. Давайте Усколку йому так. Їм, тобто так. Чітко кинемо. Осколочка. Осколка тащить, я вам скажу. Дивіться, які урони ще. Ну, да, це ще невеликий, але все одно. За урони вам скажу чітко. Так, давайте вам скажу, що цей клан додає. Так, він чемпіонс... чемпіонське знам'я. Все бойцы в, на поле боя получают бонус к скорости плюс пять процентов, к вампиризму тоже пять процентов. Бойцы возле флага получают плюс восемь к атаке и, и защите и плюс пять к регенерации. Просто саме чітке, що тут є вампік і регенерація. І ще й тут стільки всього додає. Тепер зараз мінус два з Дена дам. Ну, коротше, все, що треба, це, це клан дає, все, що можливо. Цей клан поки що вроде не задоначено ще. Ну, може, задоначено, вроде там двадцять людей, чи тридцять, чи сорок може вступити. Десь так. Йома, якщо ще зараз просру, ну, в мене поки що дев'яносто три хп. Так що треба завалити Владислава, саме головне. Пацан, бери Владислава тирь. Тирь Владислава. Ти чо? Того береш? Завали Владислава. Та куди ти свалюєш? Це тобі не поможе. Так, я маю, я просто Владислава з дроба завалю. І все. Нам, пацан, бери лучше вали Валентина і забирай топ-шапку.
Понятно, він і топ-шапку не візьме. Він топ-шапку не взяв, ё-моё. Пацан, ти лох, ти це знаєш, ти опозоришся на весь Ютуб. Та йо. Пацан, особливо для тебе, якщо ти подивишся мене. Б, е, треба брати топ-шапку, і щоб ти знав, вона береться на Е. Так, беремо, ну, давайте з двохстволки. Все, мінус дали. Свалим все. сімдесят дев'ять хп, все, я продув. Та він мене зараз просто тупо завалить. Давай, пацан, втікай. Свалюй звідси. Я, те- я, е, я ж тебе не, не зможу забити. Втікай, да. Вот так, да, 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 красава, пацан. Во, вот. О, красава. Давай наверх залазь. Да, бери мотузку і так на вище. Вот, і ще не би міг залізти. Давай, пацан, залазь. Красава, ё-моё. Победа! Пацани, це в реалі був, мабуть, епічний бой. Вдалося мені одинадцять рейта. Вот цей клан на якому там місці. О, на двадцять сьомому, ой, якому двадцять сьомому? На восьмому, чи якому, ой, на дванадцятому місці. І цей клан того, того сезону був восьме місце. Пацани, уявляєте? Можете вступати. Тут тільки от двадцять дев'ять рейтинг для вступлення. Штуку, а я щось вступив, у мене на мене штуки, у мене було тоді сто рейта. Ну, коротше, все одно. Пацани, я хочу зараз взяти рицарський шлем майстра. Бачу, що не візьму. Ну, я сьогодні хочу ще раз взяти топ виживання. Зараз вісімнадцяте, ой, чотирнадцяте місце. Так що, пацани, ссылка на, на це, на мою сестру буде в описании. Так, все, пацаны, всем спасибо за просмотр. С вами был я, MixGames. Подписывайтесь на канал. Не забывайте ставить лайк. Э, і пишіть в коментах, які мені, яку мені ігру стоїть пограти, тільки крім, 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 крім Майнкрафта, і щоб були без юнітів. Всем спасибо за просмотр, всем удачи!